Вітаю вас, прекрасні люди! Мене звати Zoryana Ivakhiv. І сьогодні я проведу вас глибинною практикою «ВНУТРІШНІЙ КОМПАС». Саме ця практика покаже вам, де саме у вашому тілі живуть певні блоки, можливо, проблеми, і що за цим всім стоїть. Воно працює абсолютно з усіма сферами, з грошима, страхами, самооцінкою, стосунками, з усім, що вас турбує, або ж що не дає вам рухатись вперед. І зараз знайдіть для себе безпечне місце, щоб вас ніхто не турбував. Можете зручно сісти чи навіть лягти. Але дуже добре, якщо ви будете сидіти, щоб ви не заснули. Потрібно, щоб була тиша, спокій і щоб ви були зосереджені на собі. І зараз просто відчуйте те, що у вас, можливо, піднімалося, можливо, з якийсь запит ви вже маєте, що ви для себе саме хочете вирішити. Можливо, вас щось турбує. Можливо, ви знаєте, в чому саме зараз, на сьогоднішній день, ви зупинилися. Можливо, ви вже знаєте ваш страх. І, можливо, є питання, які ви тримаєте в голові, але не намагаєтесь його вирішити. Тому зараз одягніть навушники, якщо ви ще цього не зробили. Закривайте очі. І саме зараз направте всю свою увагу у центр лоба, між бровами. Це ваше третє око, центр інтуїції і внутрішнього бачення. Просто уявіть, що вся ваша свідомість саме зараз збирається в цій точці. Відчуйте таке легке тепло або пульсацію у цьому місці.
І спокійно дихайте. Вдих, видих. І якщо вас щось зараз турбує, все відпускайте. Не контролюйте ваше дихання. Дайте йому проходити природньо, спокійно, у своєму ритмі. І зараз ви відпускаєте усю тривожність, усі думки і тримаєте фокус на вашому третьому оці. Це ваш центр, з якого ви будете досліджувати себе. Побудьте у цьому фокусі. Побудьте стільки, щоб ви відчули, що вся увага, абсолютно уся, зібралася у цій точці. Спокійно дихайте. Вдих, видих. І з кожним дихом, і з кожним видихом ви ще більше концентруєтеся на точці між бровами. І тепер, зберігаючи фокус на третьому оці, будемо поступово розслабляти тіло. Відчуйте, як ваші ступні. Зараз от порухайте пальцем, відчуйте свої ступні. І зараз дозвольте їм стати важкими, важкими і теплими. Усе напруження стікає ступень у землю. І далі м'язи гомілок розслабляються. Все відбувається дуже плавно. Ваші коліна стають м'якими.
І ви відчуваєте, як вся нижня частина ніг тепла і розслаблена. І зараз м'язи стегон відпускають напруження, таз розслабляється. І вся нижня частина тіла спокійна, розслаблена і така достатньо важка. І зараз ви відчуваєте, як живіт стає м'яким, дихання поглиблюється, ваш поперек розслабляється, усе напруження просто розчиняється. Чудово. І це розслаблення розширюється. І ви зараз відчуваєте, як ваша грудна клітка також розширюється. Плечі опускаються. Уся спина розслабляється. Хребець за хребцем. Ваша спина повністю, повністю розслаблена. Ваше тіло таке достатньо важке і розслаблене. Руки стають важчими від плечей і до кінчиків пальців. Усі, усі м'язи розслаблені. Чудово. Шия м'яка і розслаблена.
Щелепа також розслабляється. Все обличчя дуже спокійне. І увесь час зберігайте фокус у третьому оці. І ви звідти ніби спостерігаєте, як розслабляється ваше тіло. І зараз відчуваєте, як ваше тіло повністю, повністю розслаблене. Ви спокійно дихаєте, вам дуже комфортно. І зараз з вашого третього ока подивіться навколо і створіть безпечний простір. Це може бути будь-яке, абсолютно будь-яке місце, де ви відчуваєте себе захищеним. Відчуйте, що тут можна бути абсолютно чесними з собою. Тут немає суджень, немає правильних чи неправильних відповідей. Ви у безпечному просторі. І зараз м'яко, без напруження, пригадайте, що вас турбує. Просто дозвольте цій темі бути у вашій свідомості. Не думайте про це логічно. І зараз от просто відчуйте те, що вас турбує, те, що вас, можливо, тригерить.
Те, що вас болить чи блокує. Відчуйте, як ви зараз відчуваєте це в своєму тілі. Оцю свою, давайте назвемо, проблему. І почніть сканувати тіло з вашого третього ока. Де саме ваше тіло реагує на цю тему? Де у вас з'являється якесь напруження, тиск, важкість? Можливо, щось десь болить або стискається. Просто перше відчуття, довіртесь першому вашому відчуттю. І покладіть руку на це місце. І зараз максимально уважно дослідіть це відчуття в тілі. Яке воно на дотик? Тверде, м'яке, гаряче чи холодне? Яку форму воно має? Просто досліджуйте. Не думайте логічно. Якого воно кольору? От просто перший, що прийде вам на думку. Який у нього розмір? Великий, маленький, середній. Не рухається взагалі? Чи стоїть на місці? Просто спостерігайте. Довіряйте тому, що приходить. А тепер поговоріть з цим відчуттям, як з живою істотою. Скільки часу ти зі мною? І слухайте відповідь. Просто слухайте і довіряйте першому, що приходить. Що ти хочеш мені сказати? І слухайте. Спостерігайте.
Коли ти з'явився в моєму житті? Дозвольте цьому спогаду прийти. Це може бути у вигляді картинки, кольору, образу. Угу. Що тоді сталося? Дозволяйте. Дозволяйте образам, словам, відчуттям всьому приходити. Просто слухайте себе. Що я тоді зрозумів чи зрозуміла про себе? Слухайте вашу внутрішню відповідь. Яке рішення я тоді прийняв чи прийняла? Довіряйте. Те, що буде приходити вам з вашої глибини. Не поспішайте. Від чого це рішення мене захищало? Просто почуйте відповідь. Як це допомагало мені тоді? Що каже ваша мудрість?
А тепер ви знаєте, де у тілі живе ваш блок, як він виглядає і відчувається. Ви знаєте, коли і чому він з'явився, яке рішення ви тоді прийняли і від чого саме воно вас захищало. А зараз покладіть обидві руки на це місце на тілі і скажіть: тепер я розумію. Дякую тобі за захист. Тепер я бачу усю картину. І зараз глибоко вдихніть кілька разів. Вдих і видих. І ще раз вдих і видих. І ще раз. Вдих і видих. І поступово поверніть увагу до свого тіла, до тієї кімнати, де ви зараз знаходитесь. Повільно порухайте пальцями рук, пальцями ніг. І коли ви будете готові, відкриєте очі. Я вас вітаю. І одразу після практики запишіть все, що ви відчули і зрозуміли. Де у тілі був блок, від чого він виглядав, як він виглядав, що згадали з минулого, яке рішення тоді прийняли і від чого воно захищало. І тепер ви знаєте свою внутрішню карту. Усвідомлення – це перший крок до свободи.